Вітаю вас у проєкті «Формула успіху», просторі, де ми розмовляємо про живе, цінне і унікальне, про шлях, який вже пройдений, і, можливо, кожен з вас може почути і побачити себе в ньому. Це простір, де ми надихаємо, мотивуємо. Це проєкт, який покликаний розповідати про унікальну формулу успіху. Сьогодні в нашому проєкті особлива гостя Наталія Сторожук. Це бізнес-вумен, мама трьох дітей і дружина вже 23 роки. Давайте сьогодні дізнаємось про формулу успіху цієї фантастичної жінки. Привіт, Наташа!
Привіт, Надюша.
Я рада тебе вітати в моєму проєкті. Для мене це дуже цінно записати з тобою інтерв'ю. Я познайомилася з тобою не так давно, але ти стала частиною мого життя. І я просто вражаюсь, яка ти зажигалочка, яка ти наповнена. В тобі є такий вогник, який робить тебе, якоюсь такою, знаєш, неповторною. І сьогодні я щаслива, що ти поділишся своїм шляхом, своєю особистою формулою успіху. Бо я не знаю, як ти поєднуєш бізнес, особисте, і в тебе це виходить просто фантастично. Поділись сьогодні з нашими глядачами, розкажи нам про це.
Дякую, Надя, насамперед, що ти запросила мене, і я вважаю, що такі проєкти на сьогодні, вони просто необхідні, коли ми одна з одною можемо поділитися насправді своїм життєвим досвідом і підсвітити одна одній всі свої переживання і підсвітити саме напрямки, шляхи і оту простоту і легкість, яку потрібно мати по життю. А щодо твого запитання на рахунок, як поєднувати особисте, ну, те, що я мама трьох дітей, і бізнес. Насправді, якщо хтось думає, що є якась унікальна і успішна формула, то моя формула – це надзвичайно інтуїтивна довіра людям. І я протягом життя навчилася цьому, і я абсолютно довіряю і делегую дуже багато всього. В своїй роботі я маю неймовірних людей, своїх співробітників, яким я можу просто легко довіряти. І цю комунікацію таку я вибудувала саме завдяки ось цій легкості і такій наповненості, щирості, відкритості. А так само я маю помічницю вдома, це наша неймовірна няня Неля, яка вже впродовж багатьох років з нами, і у мене немає, знаєш, там чек-листів, планів. У мене з людьми виходить комунікація на такому рівні, що вони мене настільки підтримують, і я просто підмічаю це, дуже їм за це вдячна. І головне моє поєднання, головний мій інсайт стався тоді, коли мій чоловік сказав, що Розкриваючи свій потенціал в інших сферах, не тільки варити борщ і доглядати за дітьми, а ти зможеш заробити набагато більше для того, щоб створити для себе ось цей простір, такий, який він є зараз, комфортний, і це все люди навколо мене.
Дуже, дуже цінні такі і глибокі роздуми, які можна вже записувати, знаєте, в таку список таких унікальних моментів з формули успіху, так, особистої. Розкажи про свій бізнес.
Мій бізнес, я власниця салону сантехніки та плитки. Ну, якщо ви думаєте, що я з дитинства там гралася і в ляльки і мріяла про те, що я буду продавати сантехніку чи плитку, то це було зовсім не так. Насправді, дитинство у мене було досить таке, не таким, як би хотілося його уявити. У нас був приватний будинок, і насправді навіть ванної кімнати у нас не було. І ми милися там, нагрівали воду в відрі, милися в тазіку. Тобто про ці всі комфортні умови я дізналася дещо пізніше. І сталося так, що взагалі я за фахом педагог. Я викладач, я працювала і в дошкільному закладі, там впродовж 2 років з дітками, навчала їх англійської мови.
Угу.
І потім у мене сталося поспіль 2 декрети. І це в загальному було 8 років. І від чоловіка прозвучала така фраза: «Я бачу, що в тебе їде дах». І це було просто такою поворотною точкою, коли він насправді дуже мене підтримав і підштовхнув до того, що потрібно йти і допомагати йому в його бізнесі. Це був його бізнес. А коли я прийшла в цей бізнес, там були системи опалення, гаєчки, шланги, одна друга, три четверті, мама, папа. Ну, тобто це зовсім такі нецікаві для дівчинки речі. І, звичайно, як жінка, я почала цікавитися
Угу.
красою. В мене пішла любов до виставок, міжнародні виставки, фабрики, це уся там luxury.
Така жіноча енергія прийшла.
Да. Luxury, сантехніка, золото, брашоване, не знаю, камінчики Сваровські, окремо стоячі ванни, плиточка, неймовірні онікси, мармури. І все закрутилося таким чином, що чоловік просто пішов з цього бізнесу і залишив його мені. <laughs> До речі, недавно від знайомої, коли вона почула цю фразу, вона питає: ти що, віджала у нього бізнес? Я кажу: насправді ні, а що ти зробила? Я говорю, він сам пішов. Тобто ось ця довіра у стосунках, тобто можна сказати, що він мене за руку туди привів, лишив, а мені це сподобалось, і я в цьому розвиваюся.
Угу. Тобто ти не вважаєш, що це якось не жіноча якась справа? Тобто ти зробила її більш такою унікальною, як знаєш, відшліфувала трошки, та? Привнесла своє бачення, як це може бути.
Да, і там на рахунок упередженості, да, там жіночої в нежіночому, то я її абсолютно не відчуваю, тому що я вважаю, що в будь-яку роботу і в будь-яку бізнес потрібно вносити жіночу енергію і оце бачення, особливо моя робота – це створення простору для людей, в якому їм хочеться жити.
Угу. Угу.
Тобто моя мета і задача, і місія зробити його насамперед таким сучасним, поза часом, практичним, функціональним.
Угу.
А в мене дуже багато комунікацій теж з прекрасними жінками, архітекторами, дизайнерами інтер'єру. Тобто це не тільки мої клієнти, це і ті люди, з якими я працюю, це і власники фабрик італійських в Іспанії, зокрема, фабрики, заводи керамічних виробів, плитка, керамограніти.
Угу. Угу.
І ми зараз вийшли на такий рівень, що ми працюємо не лише з будинками, квартирами, а ми закриваємо дуже великі об'єкти, торгово-офісні центри. Останній у нас був на 4,5 тисячі квадратів, де лежить вся наша плиточка і встановлена вся наша сантехніка.
Як тобі, коли ти промовляєш це? Які відчуття? Поділись.
Відчуття такої плавності, легкості і саме те, що насправді ніколи у мене не було плану, спонтанність.
Угу.
Я тобі навіть можу розказати секрет. Усі мої троє дітей теж це дуже спонтанно.
Щоб ви розуміли, успішний успіх – це не про результати, це про шлях, про унікальний шлях.
Да.
І, можливо, ви побачите в цьому шляху і себе, і будете знати, що не ви одні такі, і, в принципі, успішні люди також проходять ці кроки, які ведуть їх до такого неймовірної формули успіху такої. Розкажи трошки про свою родину.
Ну, такі заїжджені фрази, <laughs> не знаю, моя родина. Коли мені було 12 років, моя мама пішла з життя, і я залишилась абсолютно одна. Це стало такою, знаєш, поворотною точкою, і підсвідомо я завжди прагнула і мріяла мати велику родину. Коли я зустріла свого чоловіка, він у мене іноземець, а мені було 19 років, йому 24, і знову ж таки це було кохання з першого погляду. Це була зустріч, він запросив мене на повільний танець. Ми одразу закохалися одне в одного. Він, так як я білявка з голубими очима, з пухкими губами, як черешня, це його перші компліменти, які я чула.
Я одразу зрозуміла, може і не одразу, ну тобто на відчуттях я розуміла, що це та людина, з якою я буду все своє життя. У нас з'явилося троє прекрасних дітей. І ми досі танцюємо, ми співаємо разом, причому ми співаємо на різних мовах.
Ви і досі танцюєте?
Ми співаємо турецькою, англійською, українською. І ми є надзвичайною, знаєш, от, хоча в нього є така фраза, я дуже імпульсивна, і він теж. І коли ось якісь там стички у нас, то він каже: Наташа, ти ніколи не є кришкою на кастрюлю. Тобто він кастрюля, я маю бути кришкою, знаєш, там, чи навпаки. І він мені постійно це говорить. То я вважаю, що якраз зараз ми в таких стосунках, що ми от є єдине те ціле, ми настільки розуміємо, коли потрібно дати один одному відстань, коли треба побути в тиші, коли нам хочеться драйву, коли нам потрібна підтримка.
Підтримую.
Він є надзвичайною моєю підтримкою, просто неймовірною. Без нього в житті от нічого би цього не сталося.
Скільки ви разом?
Ми разом 23 роки.
Ну, це прям тривалий час.
Да, 20.
Це довгий шлях.
Да, довгий і дуже-дуже цікавий. У нас були різні ситуації в житті, різні перепони, ми разом і росли, у нас були і кризові ситуації в стосунках, без цього теж неможливо. Це теж стало певною ще однією поворотною точкою. І, напевно, саме ця точка направила мій фокус вже більше на себе. Тобто, якщо раніше я в житті вважала, що когось потрібно змінювати, якось там претензійно комунікувати, то після цієї кризи, ну, абсолютно все вийшло на інший рівень, знаєш?
Угу.
Ось така абсолютна довіра, віра, підтримка і абсолютний спокій. І я абсолютно зараз не картаю за себе за те, що на даному періоді життя я багато часу приділяю насправді собі. Менше йому, і від нього я відчуваю просто неймовірну цю підтримку і розумію, що в мене є, знаєш, як отой бекграунд, бекстейдж, я розумію, що вони всі підхватують, тобто він підхватить дітей, там няня наша допоможе, працівники сконтролюють все на роботі. Тобто це, ну, відчуття просто такої дуже глибокої вдячності в мене до тих людей, які мої, да.
Твоя особиста формула успіху, та? Твоя, яка пройшла кризи, падіння, та? Якісь зростання. Якби в тебе були, знаєш, от, такий, тебе спитали, от за що ти трималась, коли було важко? То що би ти сказала, що це могло бути, хто це міг бути?
За що б я трималась, знаєш, насамперед це за фокус на позитив. Я не знаю, він, напевно, у мене вроджений, але я вірю, що це можна і натренувати.
Угу. Угу.
Це завжди помітно в комунікації з людьми, мені це підсвічується щоразу. Кожна якась проблемна ситуація, у людей бувають дуже важкі ситуації, і вони її бачать, ну, тільки з позиції, що все, це кінець, знаєш. А у мене завжди є погляд з іншої сторони. Я не знаю, звідки він береться. Тобто, от що би мені не говорили, що би я не чула, підсвідомо і всередині у мене фокус на позитив. Я вірю, що буде happy end.
Це твоя така унікальність, частинка твоєї формули.
Можливо. Можливо. Навіть нещодавно стався такий випадок в січні місяці. Моєму чоловіку діагностували дуже серйозне захворювання. І коли лікар, навіть яка діагностувала, ну, тобто вона зробила до вечора, з обіду до вечора 5 дзвінків мені. Ну що, ну як ви, ну що? І я розумію, що вона настільки переживає, а у мене, знаєш, у мене такий склад розуму, коли виникає така кризова ситуація, у мене одразу в голові така складається матриця, і виникають оці, ну, знаєш, як слайди, що за чим, що я роблю. Я не виписую це ніде на листочок, нічого, я роблю це все в моменті, інтуїтивно, тобто я беру телефон і я одразу вирішую, кому я маю подзвонити, що, і там за 5 дзвінків я вирішую цю проблему, тобто все закінчилось просто прекрасно, так як я і вірила. Йому зробили операцію і йому повернувся зір, тому що там було дуже серйозне питання, хоча ісход, да, як українською, вони прогнозували не такий, знаєш, але ось ця віра,
Твоя безмежна віра, так, і твої такі стратегії мислення, так? Тобто ти звикла саме так мислити, і тобі це допомагає. Тобто це така теж частинка твоєї формули успішності.
да, мислення і люди, знову ж таки люди, знаєш.
А про що для тебе взагалі, ну, от, успіх? Як ти це розумієш?
Успіх, знаєш, я не прагнула, напевно, до цього слова успіху. І якщо вибрати слово синонім йому, то для мене це є щастя. Я вважаю, що в людини немає іншого призначення на землі, окрім бути щасливим по-справжньому. І це той стан не тієї гойдалки, знаєш, бо, на жаль, зараз більшість з нас переживає стан гойдалки, коли він собі десь в моменті дозволяє, знаєш, цього кайфу, а потім усі відкати. Мені здається, що у мене дійшов нарешті уже от протягом останніх 3 років стан такого справжнього глибинного щастя і справжньої любові. Ось ця фраза, що полюби ближнього як самого себе, вона для мене стала, ну, дуже значущою.
Мені здається, що я настільки наповнилася любов'ю сама зсередини, і нарешті я надзвичайно щиро можу нею ділитися. Тобто воно просто, знаєш, ось цей стан, коли ти наповнена і воно перетікає, воно перетікає, воно розливається, і воно невимушено, знаєш, от невимушений.
Як інсайт такий, так?
Да, невимушений цей стан, і він транслюється людям, люди це підмічають, і навіть більше того, тут якась магія, тому що цей стан магнітить людей.
Насправді, ну ти дійсно така жінка-магніт. Фантастична. Від тебе іде якийсь такий промінчики просто, які привертають увагу до того, як ти говориш, що ти говориш. І це важливо, це наповнює інших людей, бо в тобі вже це є. Ну і це така твоя також унікальність, така твоя успішність. А от чому би ти не зрадила в своєму житті ніколи? Ну от, яким принципам життєвим?
Чесність і щирість. Це коли я тільки прийшла в бізнес, знаєш, і я надзвичайно не могла собі знайти місця, тому що бізнес – це робота і це, ну, певний заробіток, націнка. І я навіть розмовляла зі своїм чоловіком, він у мене мусульманин, і в ньому надзвичайно багато мудрості саме з його культури і релігії. І я навіть запитувала його, а така там чи така заробіток – це гріх чи ні? Ну, тобто я надзвичайно з цього приводу переживала, але це ще підсвітило мені те, що коли ми замало себе цінимо, ну, от знецінення. Я теж багато спілкуюся з жінками, і основна проблема, яку я бачу, це абсолютне знецінення себе, абсолютне нерозуміння, хто я є і що я роблю. І коли жінка у відповідь каже, ну я ж мама, я ж нічого не зробила. Мені хочеться сказати, ти серйозно? Ти народила життя, ціле життя принесла в цей світ.
Сказала жінка, яка три рази мама.
Да.
Тут можна, є до чого прислуховуватись.
Ти знаєш, насправді я би хотіла стати мамою ще набагато більше раз, але коли народилась моя донька друга, їй при народженні діагностували такий рідкісний діагноз, з яким ну, було дуже мало інформації, і все те, що ти міг підчитати і дізнатися, то воно прогнозувало, ну, зовсім такий не happy end. І знову ж таки, оцей погляд на позитив, ось цей фокус, він настільки вирішив цю ситуацію, я настільки довірилася і розуміла, що робити, які лікарі, які логопеди, які реабілітації. Ми налаштували харчування. Моя донька знаходиться від народження на низькобілковій дієті. Вона абсолютно не споживає ніяких продуктів, окрім фруктів і овочів. Вона на добу має з'їсти певну кількість білка, обмежено. І ну, коли дитина народжується, її годують молоком, а молоко – це білок. І ну, ці всі нюанси, вони були, як пояснити, ну, нелегкі насправді, нелегкі.
Звичайно. Це виклик, такий життєвий виклик, до якого ну, ти могла бути просто не готова.
І вибудовувалось це все. До речі, це захворювання називається фенілкетонурія. І ви про нього можете побачити тільки на жвачках, де буде писатися, що продукт містить фенілаланін, до уваги хворих на фенілкетонурію. На жаль, про це захворювання інформації на сьогоднішній день дуже все ж таки мало. І тому я теж от багато років я сама якось не готова була це розкривати, знаєш, і сьогодні говорю про це відкрито, щиро, тому що я розумію, що є так само люди, які стикаються з цією проблемою, хоча вона рідкісна, але вона є.
100%.
І якщо комусь потрібна підказка, ви можете до мене звертатися, я тільки з радістю буду вам допомогти і підскажу вам шлях, яким йшли ми.
І ще одна твоя, знаєш, така унікальність і така от особливість – це віддавати. І насправді це дуже круто. Це так в сучасному світі це цінно, це настільки глибоко.
Дякую.
І це про твою неповторність, про твою формулу. І вона є дійсно успішною, тому що ти успішна жінка, ти це усвідомлюєш, ти готова цим ділитися, розповідати про свій шлях. І це насправді дуже-дуже важливо, що ти зараз знаходишся в цьому проєкті, тому що цей випуск подивляться інші люди, інші жінки, які, можливо, в себе не вірять, як ти сказала, знецінення – це досить розповсюдження, такий блокуючі упередження.
Дякую. Дякую.
Вони подивляться на те, що не все так успішний успіх у твоєму житті, який тобі звалився з неба, що дійсно ти пройшла шлях і ти зараз в тому стані, що ти готова про нього розповідати, ділитися, наповнювати, надихати інших жінок. Ну, це просто неймовірно. Яка от твоя формула успіху, якщо би ти називала це формулою? З яких би слів вона складалась? От що би ти зараз сказала?
З яких слів? Знаєш, це смачний пиріг.
<laughs>
Смачний пиріг і це смак життя. Ми повинні зрозуміти, що у нас квиток в одну сторону. Знаєш? І, на жаль, з цього проєкту, який називається «Життя», ну, він має обмежений термін. Ну, можна прожити життя по-різному, да, а можна вкусити його смак, отримати, знаєш, таке задоволення до мурах. Тобто, якщо це танець, то це танцювати, якщо це спів, то це робити його, як ти хочеш. Іноді це прокричати в горло, да, на концерті, а іноді це тихий шепіт, це займатися всім, чим ти можеш собі тільки уявити, це робити оточення, а оточення саме потрібно створювати. Неможливо отримати оточення, зростаючи, надихаючи, якщо знаходитися постійно в одній точці. Знаєш, як та білочка в колесі.
100%.
Білочка в колесі крутиться, крутиться, ну і вона не отримує нічого нового. А це мати такий є вираз питливий ум. Тобто бути дитиною.
Допитливості, да. І ми втрачаємо це, до речі, коли дорослішаємо.
Не... Да. Бачиш?
У дітей це є, от в них просто це є. Вони про це навіть не думають, що його там десь треба шукати, питати у когось, а дорослі вони з віком це втрачають.
Да. Ти знаєш, як я вивчила турецьку мову, наприклад?
Як?
Я абсолютно не брала ні книгу в руки, і я жодного разу не була в репетитора. А це оцією допитливістю. Коли ми приїхали перший раз з чоловіком з Туреччини, ну, зрозуміло, ми до цього вже зустрічались 1,5 роки, і там перше це розмовник, ну і там стандартні рахунок, фрукти, овочі, там, не знаю, в магазині, в аеропорту, там стандартні фрази. А потім, коли я перший раз приїжджаю, знайомлюсь з його батьками, я просто доторкалась до кожного предмету і вивчила одну першу фразу, це що турецькою? Бу-не. І потім я підходила до кожного предмету в будь-якій ситуації, з будь-якою людиною. І я усе запитувала. Буне, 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 буне. Тобто я була такою папугою, яка все питала і все повторювала. Проходила і повторювала. І я надзвичайно швидко, до речі, хто там довго не може вивчити мову, <laughs> їдьте в середовище і просто допитуйтесь. Виходьте з будинків, де ви сидите, йдіть в люди, йдіть в магазини, і шукайте цього спілкування, просто вивчіть одну фразу.
Унікальна рекомендація, тобто формула успіху складається з того, що ви виходите і запитуєте, а що це?
Да.
Ну, це якщо стосується мови.
Да. І це повторюйте, да. Тому що коли це в практиці, в русі, я ж теж викладала англійську мову діткам, знаєш, і це класний метод саме в інтеграції і в комунікації, і повторення.
У тебе дуже широкий такий, знаєш, досвід комунікації в різних сферах, в різних так, напрямках. Ти настільки наповнена людина, що я насправді дуже вражена, тому що там деякі моменти, про які ти розказала, я не знала, і це Ну, це я з дивовижною такою, знаєш, посмішкою усвідомлюю, наскільки мені пощастило познайомитися з цією фантастичною жінкою.
Клас.
Я вважаю, що ти насправді унікальна, і твій шлях – це є формула успіху, тому що ти дійсно успішна жінка, успішна мама, дружина і дуже наповнена.
Дякую. Дякую. І ще, знаєш, я коли сюди їхала до тебе, я, звичайно, дуже переживала. <laughs> Мене вперше запросили на такий проєкт, такий формат.
Я також. <laughs>
Я вже сідаю в таксі, і в мене дзвонить телефон, мені телефонує син. Зараз ці дні, що тут відбувається, все дуже в такому темпі шаленому, і я не маю часу спілкуватися з дітьми, да? І от він дзвонить, да, він би міг сказати, ти зі мною не говорила вже там 2-3 дні, і ще щось. А він, знаєш, що мені говорить: мам, що ти робиш? Як ти себе почуваєш? Я говорю, слухай, все настільки класно, я зараз їду знімати подкаст, але я дуже хвилююся. І він говорить, мама, просто будь собою, от такою, якою ти є в житті. Ми тебе просто обожнюємо, і всі люди навколо теж, знаєш. І це просто, да, це...
Боже, як чуттєво.
<laughs> І я включила гучномовець, бо я ще стояла біля дівчат, і я говорю, скажи, хто ти? Він говорить своє ім'я, я говорю, скажи, скільки тобі років? Йому майже 21, і я говорю, повтори, будь ласка, це ще раз, знаєш. І він це повторив, і дівчатки теж, які стояли поруч. Ну, ось такий всесвіт навколо мене, розумієш, і такі прекрасні дівчата, як ти. Я теж дуже вірю в тебе, в цей проєкт і в те, що...
Всесвіт підтримуючий, коли ти дзеркалиш. Тобто ти віддзеркалюєш людям, і до тебе приходять такі обставини, такі люди, які тебе підтримують, які дають тобі можливість зростати і масштабуватись, насправді.
До речі, ти ще сказала, що для жінок, а я хочу сказати, що це і насамперед необхідно дуже для чоловіків. В моєму блозі серед підписників 25% глядачі – це чоловіки. І це говорить теж про те, що їм теж потрібна ця мотивація. Ну, у них в сфері бізнесу і інші речі відбуваються зовсім по-іншому, да? Не з енергії розслаблення і легкості, а трошечки з іншої, да? З потужності і з драйву, і з напруженості.